Всім привіт! Вітаю! Будова продовжується, робота кипить. Як думаєте, а що це таке робить чоловік? Ну, я думаю, ви швидко впізнали по цим планочкам, полосочкам, що це буде. Ну і покажу вам трошки пізніше. І так як, на жаль, не можна взяти, наїстися і жити тиждень спокійно, хоча б тиждень. Ні, треба їсти щодня, хоча б два рази. <laughs> Ось, тому я жарю курячі відбивні, хоча назва не реальна, бо я їх не відбиваю насправді. Просто в клярі яйце, мука. Ну, перед тим мариную трошки спеціями, оливкового маселка даю. І варю соус. А знаєте, для чого варю соус? Синочок замісив тісто на домашню пасту, на домашні макарони. Чекаємо півгодинки, щоб тісто дозріло. І я тут приготувала такі прибамбаси свої, каталка, така якась каталка, яка вже ріже. Ми ще ніколи не пробували, покажу вам. Ще в мене є така різалка, ну, про всяк випадок приготувала. Так що будемо зараз розкатувати тісто на домашні макарошки. Зваримо з соусом, з відбивними, пообідаємо. Може, вистачить на тиждень, не знаю. <laughs> Як думаєте? Звичайно, угваздала всю плиту, забризкала. Ну і так як я відоме ледащо, то знаєте, як я соус варю? Купую вже нарізану цибульку. <laughs> Купую вже продавлений чесничок. Це просто свіжий чесник продавлений. Піджарюю пів баночки червоного соусу смачного, пів баночки білого соусу смачного, кружечка кип'яточку, проварюю, додаю спеції на свій смак і маю класний соус. <laughs> Що ж, так, зараз попалю ще тут все, тому дістаю я відбивні свої і займемося тістом. Постояло тісто півгодинки, стало таким, знаєте, гарним, еластичним. От, я хочу шматочок спробувати, бо син уже робив. А я ще не робила ніколи домашню. Ну як, в дитинстві бабуся робила, звичайно. Але я їй допомагала, але сама не робила. Я думаю, що розділю на два. Ну, як для мене, то це дуже мало виглядає. Ми робили дві порції на 200 грам муки, два яйця. Наступного разу, ну і трішечки солі. Син гарно його вимісив. Наступного разу, якщо все буде добре, то зробимо трошки побільше. Так, спробую я Тут я хочу розкатати таку довгеньку полоску, тому що ось ця скалочка, яка ріже, вона, бачите, вузенька, ось така. І отже, здалось би, такі якісь по розміру полосочки. Так, я поки що відложу друге, але заверну його. І спробую, як це розкатається. А, в мене ж це катається штучка. Забула. Забула. Я думаю, що спочатку зроблю його тоншим, бо я ще не пробувала ту, що ріже. Ще в мене така теж є, я вже казала, для нарізки. Як щось не так, то ми можемо нарізати. О, знаєте, що я пригадую? Прабабуся моя робила, нарізала тісто такими довгенькими, мабуть, ромбами. І ми його їли. Це був домашній сир, давали, і шкварки, мені здається. Боже, як це було смачно. Так, точно, точно. Так, зараз я тут ще змажу. Ну, гарно розкатується тістечко. Так, а другу частину буде вже Артур робити. Так, мені здається, я гарно його вже розкатала. Я пам'ятаю, що бабуся його таку стелили серветочку тканинку, і ми так складали такими рулетиками, нарізали, і така виходила довга паста, і так гарно її розпотрошили, і на ту серветочку складали, і вона так підсихала. Так, ну що, пробуємо різати? Робити таку довгу. Так, ну що, пробуємо. Цікаво, як це працює. Ой. А, ця ж... Ні, вона не ріже. Вона не ріже, вона робить... Бачите, вона просто робить такі полоски. Оу, ну добре. Так. Я так думаю, що ми зараз зробимо по старому бабціному методу.
Так. І, мабуть, не буду таку довжелезну робити. Так, я її розділю. Так, люди, я це роблю вперше. Тому <laughs> не дивуйтеся. Зроблю таку. А може, то вона ріже? Ні, не ріже, вона просто робить такі виямки. Окей, я її ось так спробую зробити. Та то щось ніц не ріже. Ножі треба тільки і все. Так. А може, в мене сили нема? <laughs> Бачите, що робиться? Виходить таке відео, як не треба робити. Не робіть так, як я. Беріть нормальний ніж, гострий. Так, зараз я підсиплю нам тут муки. Я, мабуть, відео трошки пришвидшу потім, щоб ви не мучилися довго. Ти так робив, Артур, чи ні?
Угу.
А я собі намріяла, що я розділю. Окей. Ну що ж, старим бабциним методом вийшло краще, ніж новітніми. <laughs> Окей. Так ми будемо його підсушувати, цю пасту. Але я так думаю, її можна одразу варити. Можна, Артур? Варити?
Угу.
Так. Ну, добре, я тоді свою половинку завершу. Зараз подивлюсь, що Артур зробить, добре? Із другої половинки тіста.
Сонечка, поможеш мені?
Але що я тут виявила? Це, знаєте, дивіться. Ха. Прошу, воно ріже, але що, так по одному треба виділяти? Але працює. Ну, що ж поробиш? <laughs> Може, я надто м'яко різала? Дивіться, воно працює. Не знаю, як цим користуватися, до речі, треба на Ютубі подивитися. Але зараз подивимося, як буде Артур робити другу частину. До речі, рівно порізано, гарно. Ну, звичайно, рівно, бо... Ну, то що, тепер так по одній рвати? <laughs> Може, так треба?
Ну, ось скільки вийшло в нас. Артур робив свою половинку одразу бабціним способом, методом ножем. І в нього це вийшло швидше, ніж я бавилася тими всіми. Але якщо розривати отак, ну та, трошки час іде на то. Ну що ж, варимо і пробуємо. От стільки пасти у нас вийшло. Я вже спробувала, коли варила, дуже смачна. Ну і все, відбивнушки, соус, трошки зеленого огірочка. Хтось захоче ще щось, не знаю, помідорку свіжу. Салат я не робила. Скільки можна їсти? Смачного. Таку порцію собі відложила. А в нас тут на веранді обновка. Ні, це не кіця ця, яка на кріслі лежить. Це, погляньте, що. Така старовинна картина. Навіть не знаю, чи це можна картиною назвати. Тому що можна назвати годинником, <laughs> можна назвати вивіска, можливо. От, і це в неділю чоловік поїхав на car boot sale і знайшов таку чудову річ. <laughs> Єдине, що там не працював годинник, але він придбав окремо годинник за фунт <laughs> і поміняв механізм. І зараз, мало того, що це картина, зупинка поїзду в Парижі, так ще ж і годинник працює. Уявляєте? Досить цікава вона зроблена. Не знаю, якого це року. Я, між іншим, ззаду не подивилася, чи там було щось написано. От, але кована така оця обрешіточка для годинника. Ось, і такі фігурки зроблені. Ну, дуже-дуже воно така аутентична. <laughs> Ось, і у нас вона на веранді тепер як годинник, і досить гарно в інтер'єр вона вписується. Як вам?
Вчора так мили той будинок, <laughs> який здаємо взад, <laughs> що О, знайшла для духовки ці замочувати. Позакінчувались у нас спреї. Знов я беру різного, дві пляшки повні ми вчора використали. <laughs> Ой, і дивлюсь я, знаєте, такий, щоб дуже сильний, щоб мені замочити оці, що на плиті стоять решітки. І... О, та тут якогось такого нового, щось там магічне. Так, і я би їх такі з мішками продаються, то, мабуть, він і є. Замочила би на ніч. І такі решітки, які на плиті газовій стоять. Теж я їх хочу, бо я хотіла їх в посудомийку запхати. Знаєте, то ж все одно треба вичистити так, як на продажу. <laughs> Хотіла, але вони не влазять. Там плита дуже велика на 6 комфорок. От, то я, мабуть, ось цей дуже добрий, я пам'ятаю. А це є набір. О, може, цей набір візьму? Добре, що тут є стільчик поставили, <laughs> бо я не дістаю, щоб мені не карабкатися по тих. <laughs> О, я зараз роздивлюся, бо дивлюсь, що стільки різних штук цікавих є нових. Тут серветки. Так, що мені ще треба подумати? Рукавиці, рукавиці, рукавиці. І я так ходжу по магазину і пригадую. Може, ще тряпочок. Якісь. Так, ну все, йду брати. Ще для прання маю щось обрати. <laughs> Маю щось обрати. Вперше бачу, що Дилон робить для прання. І дуже мені подобається Ділон. Це є виробник фарба для тканини вони роблять. Я думаю, не тільки для тканини. І, мабуть, я візьму, спробую. Я брала ось такий персіл, бо я перу тільки гелем. Порошок чомусь я починаю пчихати, кашляти. От, брала цей, мені сподобався персіл цей. А так наливаєш трошки та й все. От, але, мабуть, я би спробувала. І, до речі, чи то, що новий товар, знаєте, ставлять на старті нормальну ціну завжди. Це є на 60 раз попрати. Але в мене швидше піде. <laughs> Я така щедренька. Так, зараз тільки оберу, який мені треба, бо бачу, що є три види.
Цей. А чим вони відрізняються? Ага, для темного, для кольорового і теж для кольорового. Добре. Добре, виберу. Приїхала. <laughs> Що я там набрала для миття? Я так бачу, що я закохуюсь в цю фірму Elbow Grease. Це можна перекласти окремо, це лікоть і змазка, але словосполучення перекладається як важка робота, важка праця. Ось чому? Тому що я вже вам про це говорила. Ми вчора дві пляшки використали. Ми думали, що треба буде стіни перемальовувати, але коли скористалися цим Elbow, то їх не треба перемальовувати. <laughs> Ну, важко, звичайно, стіни мити, бо таке робота фізична. Може малювати і швидше, але все одно пилюку треба стряхнути перед тим, як малювати. Ну, отаке. Я взяла його, Бог знає яку пляшку. Хлорку на всяк випадок беру ще для мийки своєї, бо вона, бачите, ніц її не бере. Та то і ця хлорка її не бере. Я, може, цим якраз і спробую зараз цим. І раз він уже так гарно відбілює. І от взяла я такий набір. Це для духовки. Так, що входить в набір? Отже, сама рідина, входить ось такий мішок. Цей мішок стримує цю всю хімію. Там ще рукавички є. Є рукавички. От, що робимо? Беремо, вкладаємо різні такі з духовки полички, на плиті оці, що стоять решіточки, чугунні, знаєте, до них там налипає всяке. От, і вкладаєте в мішок. Оцим заливаєте. Мішок зав'язуємо і залишаємо на якийсь час. Я потім прочитаю, бо тут для орлів написано. Ось на який час залишаємо. І воно дуже-дуже гарно від'їдає. Але про всяк випадок я ще взяла такий спрей для духовки та грилю. Ну, в будь-якому випадку він мені пригодиться, знадобиться. Тут написано, що важка робота. Так, що він добре робить якусь складну роботу. Добре. Добре. І знов вже чомусь причепилася до цієї фірми. Ну, мабуть, вона мені сподобалась. Це просто для скла. Ось, не знайшла еску рукавички, взяла М-ку. Ну, нічого, кілька днів. Ну і вже ці серветки, вони теж якось добре шкребуть, бо мають ось такі от крапочки, знаєте, жорсткенькі. Краще миє. Ну, звичайно, папір, рулон, бо це все скло гарно папером натирається. Ось, просто водичку взяла. Вчора подруга мені допомагала. Я то воду не п'ю, мені все рівно. Я п'ю каву ведрами. А вона ходила, водичку з крана пила. То думаю, Що це жах якийсь? Ну як, з крана у нас питна вода, нічого страшного. Вона питна, але не так, щоб сказати, щоб смачна, знаєте. Ось таке. А взагалі для, не знаю, чи показувала, ось цей Viakal, це все, що стосується металу, саме металу. Він взагалі добре все миє. Добре миє. Не так відбілює, як той Elbow. Ось, але що стосується металу, і знаєте, накип оцей білий, то він супер. Дуже добре чистить. Я ним теж люблю його і користуюсь завжди. Ну, отаке. Приступаю. Спочатку вивожу вже до кінця, бо тут якісь дрібниці полишались, але, знаєте, вони так, там щось, там щось стоїть, там щось стоїть, а зараз назбираю повну машину. То зараз я спочатку вивезу абсолютно все, що можу. Ну, а я ще така, ой, лишу пару кружечок, лишу кавоварку, ой, лишу, вибачте, оглядаюся, дивлюся, що. Лишу собі каву, лишу. <laughs> Отаке от. Ну і все, довожу. Довожу, завтра подруга, може, зможе знов прийти, але буду продовжувати все вимивати, вичищати. Вже не так багато тут залишилось. Сад чистити залишився. І мені справді я маю ще заїхати в B&Q, посію тут травичку, ну таке, знаєте, яка швидко всходить, де у нас джакузі стояли, бо там слід залишився. І мені треба для моїх дерев, для там в мене деревце, бачили, знов щось його їсть. І я хочу все обпшикати, бо таке в мене відчуття, що це вже третє дерево там пропадає. Там, мабуть, є якийсь або кліщ, або грибок, або що. Так що поїду шукати. Я подивилася, що у нас тут продається, в інтернеті подивилась, а треба придбати в магазині. Якщо комусь актуально, то в B&Q ось була 40 фунтів, зараз 15. Таке крісло, де можна щось зберігати. Такий таборик, скажімо так. По 12 такі маленькі теплички. Крісла були 55, зараз 20. Садові. От такий набір садовий. 100 був 225. <clears throat> І різні лампочки, розумні для вулиці. 20. Ще лампа така гарна, 9. Мені ці зайки подобалися, <laughs> 11. Зайчик лампа.
Він Соні на сонячній батареї. Подобався мені, до речі. Досить гарний. <laughs> Але вже не хочу зараз, нема де навіть поставити. І ці непогані лампи. 24. Така взагалі 5 для вулиці. Непоганий плафон. Ну і всякі коврики. Що тут у нас ще? Качельки, сундучки. Ага, от 75 це така качеля, не знаю, чи видно, знаєте, лавочка. Ну, це досить непогана ціна, вона була 155. Ну от, бувають. По 8 фунтів теж крісла гарні длясаду. Вуличні. Непогано. Знайшла відділ з різними лікувальними засобами. І я так прочитала, що якесь оце добре. Це мені Google був сказав. Але, мабуть, ще почитаю. Що тут ще можна знайти? Так. Ну, тобто ще прочитаю. Ну, бачу, для троянд є, ну, в мене тут ніби з ними все окей, я для них маю. А от дерева, тут від, бачу, слимаків. А тут у нас що? А це вже від бур'янів пішло. Різне, ну, як сказати, зараз я не буду цей яд від бур'янів, тому що в мене інша проблема. Ну, мабуть, два візьму. Один від різних грибків, плюс ще там бог зна чого. А інший будь-які жучки, які поїдають рослини. От, подивлюся, де що, прочитаю, як виглядають хвороби. І взяла пачечку такої простої трави посіяти на старій хаті. Там то місце у нас таке лисеньке є. От, так що буду дерева спасати. Єдине, що зараз так виглядає, що дощ буде. Треба буде почекати, бо це ж, мабуть, перед дощем не бажано, дощ змиє. Але хочеться швидше допомогти деревцю тому. До речі, в B&Q теж знайшла ця в ренту взяти машина. Машина там закрита. <laughs> Ось на добу, яка коври чистить, карпети. На добу 27 фунтів, 28, а на дві доби 33.
Ну, і тут одразу можна придбати до неї різні засоби. Також серветки, що там чистити плями від цієї фірми Рак Доктор, так? Ну, вже завтра я виясню, буду я брати чи не буду. У мене час до понеділка. А сьогодні у нас що вівторок, мало часу. Треба бігти, завершувати роботу. От, тобто можна просто оплатити, тобі дадуть код, ти візьмеш тут машину і повернути її через добу або через дві. В кінці тижня маємо здати вже ключі від того будинку старого. І зараз, ну, справді, такий час загружений. В мене там залишилось частину кухні відмити. Чоловік фарбує стіни, оце що залишилось. Вивезти ще речі з садового будиночку і прибрати сад, почистити сад. От, і на це все є 2-3 дні. Тому готувати щось треба, а часу нема зовсім. Ну і думаю, зроблю щось таке, що мені дуже швидко, хвилин 20-30, то грудку швиденько потушу з морковкою, з морквочкою, добавлю рису, потім зеленого горошку трошки, і буде така страва <laughs> куряча рисова. Так що зараз особливо немає часу навіть і знімати. Тож, дякую, що приходили. До зустрічі і всього вам хорошого.